Помилковістю, помилкою, вибачте, назвати цю спецоперацію русських по атаки, по, по, щодо атаки в Суми не можна назвати помилкою. Я поясню чому. А ми цілимось в цю людину або а хотіли в дитину, а попали в її матір. Вибачте, це вбивство. І цей удар йшов сюди, в центр. Він не йшов на фронт. І розказувати історії, як я та б'ю по фронту, але це помилка, вибачаюсь, це не може, ми не можемо знаходити виправдання, коли ти в центр міста, міста б'єш ракетами не однією, а якщо не одна, вже не помилка. І ще, не пам'ятаю, мені здається, це в Сумах була касетна історія. Це відповідь. Коли застосуються касетні речі? Коли ми хочемо нанести який удар? Яких втрат ми хочемо від іншої сторони, по кому ми б'ємо?